Вітаю всіх на першому інформаційному українському каналі про імміграцію в Італії. І у сьогоднішньому відео я хочу коротко підбити підсумок останніх новин, які стосуються тимчасового захисту для переселенців з України, які зараз на даний момент знаходяться в Італії. Нагадаю усім, що під час засідання Ради міністрів, яке відбулося минулого четверга, 23 лютого 2023 року, було прийнято рішення про продовження надзвичайного стану, пов'язаного з війною в Україні, до 31 грудня 2023 року. Тобто це є 9 місяців, чуть більше, ніж 6 місяців, як обіцяли попередньо. У зв'язку з цим було схвалено закон про продовження вже наданих заходів допомоги та прийому для українського населення, для громадян України. І найголовніші три новини, три підсумки в даному законі. Це є те, що надзвичайний стан продовжено до 31 грудня, а отже, це означає, що будь-який громадянин України, який виїхав з України після 24 лютого 2022 року, тобто після початку війни, має право приїхати в Італію та отримати тимчасовий захист у разі подання заяви про отримання даного захисту, тобто у разі виявлення бажання його отримання. Друга новина стосується тих осіб, які вже знаходяться тут в Італії і мають тимчасовий захист. Тобто це є продовження дії тимчасових дозволів на проживання, і їхня дія автоматично продовжена до 31 грудня 2023 року. Це слово «автоматично» означає, що не потрібно звертатися у квестури ваших міст для його продовження. Даний дозвіл на проживання діє, до нього державні установи мають долучити цей указ, де написано дату закінчення 31 грудня, і будуть ваші пермесо дійсні, ви зможете отримувати різні види санітарної допомоги, тобто лікування, можете навчатися, працювати і здійснювати будь-який вид діяльності. Між іншим, пам'ятаєте, хто дивився мої відео, і я розказувала, що буде видано новий указ або інший нормативно-правовий акт, в якому скажуть, що автоматично продовжені дозволи на проживання, так само, як це було під час COVID. Тому тут я не помилилася, відгадала, а це допомагає саме це відгадування досвід. Адже вже коли маєш досвід і бачиш, як працює італійська система бюрократична, як приймаються закони, як виходять з ситуації, то можна вже зробити певні припущення. Нагадаю всім, що мене звати Iryna Kupchyk, я є юристом та медіатором в Італії, здійснюю діяльність практикуючого консулента в імміграційному праві протягом 3 років. Ще трішки і перейду цю межу і скажу більше 3 років. Ще недовго. Отже, і ще одна третя новина, яка була також передбачена в даному законі, це від 23 лютого прийнято те, що особи, які ще не отримали фінансової допомоги, мають право все ж таки її отримати, і потрібно подати заявку на сайті Protezione Civile. Ось такі найголовніші новини. Всі інші права, які були в громадян України, залишаються. Все, до чого ми так звикли вже, підтримується. І продовжуємо йти, рухатися вперед, добиватися цілей завжди з бажанням найшвидшого отримання Україною перемоги. Ну, на даному етапі зробимо все можливе, що від нас залежить, і все, що можна зробити для України. Тримаємося, підтримуємо один одного, бережіть себе, бережіть ваших рідних і до наступних зустрічей. До побачення, па-па!